Ти б зробила інший вибір? Ти б злякалася? Тоді можеш валити звідси вже зараз. Ви обрали нас. Тепер вибір за нами.
Вітаю, товариство! Я дуже вам заздрю, якщо ви не бачили цього шедевра, фільма «Дивергент» або книги «Нескорена» Вероніки Рот не читали. Фільм знятий по цій книзі. Ознайомтесь, якщо матимете бажання. Я поки коротесенько вам розповідаю, про що сюжет, щоб ми з вами дивилися в один і той самий бік. Це, коротше, постапокаліптичне суспільство, де люди поділені на п'ять класів, п'ять фракцій за основними рисами характеру. А вірніше, навіть не з рисами характеру, а за якоюсь функцією, яку ти найкраще зможеш виконувати. Ці п'ять фракцій. Ерудиція, тобто мудрі люди, зречення в значенні альтруїзм, дбати про інших, доброзичливість, відвертість як чесність і безстрашність. Маємо п'ять фракцій, і є ще позафракційні люди, але вони якби вигнанці, їх виганяють за межі міста, викидають, якщо вони не дають раду з обов'язками фракції, яку обрали, вони типу все, чого на них витрачати харчі, ресурси, бо все-таки постапокаліпсис і оце от все, їх виганяють, все, нафіг з пляжа. І от у шістнадцять років підліток має остаточно собі вже обрати фракцію, обрати справу життя, так би мовити. При тому всьому цей вибір не може бути змінений. Він уже раз і на все життя. І якщо ти обираєш фракцію не своїх рідних, не своїх батьків, то ти до них уже теж не можеш повернутися. Суспільство дуже-дуже чітко розділене, виставлені оці межі. Хто ж у нас такий дивергент? Дивергент – це не оцей бомж-вигнанець, та який не, не впорався з вимогами е, однієї фракції і його вигнали. Ні, дивергент – це той, хто має в собі всі п'ять рис, і він підходить, в принципі, в кожну з фракцій. Такі дивергенти намагаються прикидатися, що типу вони такі, як всі, виконувати якусь одну роль, коли вони прошарили, що вони не такі, як всі. Але виходить, у них це далеко не завжди. Дивергенти все одно рано чи пізно вибухають, вони викривають себе, на них починають полювання, вони стають небезпечними для системи, і система намагається якби їх знищити. Бо поки ти терпиш, прикидаєшся тим, ким ти не є, виконуєш якусь одну функцію, все окей, коли ти граєш за правилами. Але коли ти терпиш, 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 то в якийсь момент планочку зриває, і дивергент починає все одно поводитися по-дивергентськи, І влаштовувати якісь всякі оказії і приколи, які не вписуються у запрограмовану систему. Вони просто не вписуються в цей алгоритм, як влада хоче, щоб було. І ось ця от ідея дивергента в суспільстві, який цілісний, якого ти не поділиш, не відправиш остаточно в якусь одну групку, бо він цілісний, він включає в себе все, ти не зробиш з нього одну єдину функцію. Вона дуже близька до архетипу бунтаря юнгіанського. Зараз поясню, що я маю на увазі. Бунтар у нас це хто? Той, хто кидає виклик усталеному порядку. Це такий собі повстанець. А хто такий дивергент, як не повстанець? Він же по факту свого народження якийсь не такий. Його народження – це вже акт бунту, як на мене. Можливо, ми не можемо поставити між архетипом дивергента, якщо ми будемо такий міні-архетипчик виділяти, і між архетипом бунтаря повністю знак дорівнює, але дивергент – це точно вже зародження, народження оцього бунтаря. У дивергента вибір невеликий насправді. Він так чи інак або гасне, або стає бунтарем повноцінним і починає боротися проти системи. Там особо і виходу то ніякого немає іншого. А до чого цей список? Сократ, Люцифер, Прометей, Ісус, Азазель і взагалі дивергент, як головна героїня цього фільму, її хахаль, ну, коротше, всі дивергенти цього фільму. Така колоритна вибірка і треба нам якраз для того, щоб ми зрозуміли, що архетип, по суті, один і той самий. А уже вайб персонажа злий, хороший, світлий, поганий, пекельний, райський, праведний, грішний, він накладається постфактум. Дивіться, є якась система, в якій народжується дивергент або бунтар. Природа дивергента і бунтаря така, що він бачить, що треба змінити в системі, що він хоче змінити в системі, як її покращити, вдосконалити. Ми знаємо, що зміни – це завжди розвиток і завжди певний злам старої парадигми, не завжди приємний. І от дивергент і бунтар це бачить, помічає, цим живе і починає свідомо чи не свідомо з системою боротися. Якщо бунтар, дивергент тощо виграє, він залишається світлим персонажем, він ламає стару систему, система стара стає поганою, його нова стає хороша. Якщо е, той самий бунтар програє системі, то його демонізують, він стає поганим, е, а система залишається при владі, залишається вся така світленька. Тут ми маємо просто зрозуміти принцип роботи Не ми маємо зрозуміти, я намагалася ем, дослідити просто принцип роботи такого архетипа. І от дійшла до висновку, що це забарвлення, яке ми надаємо персонажам постфактум, воно до їхньої функції, ну, в принципі, не має ніякого відношення. Воно більше про те, хто виграв. Хто виграв, переможців не судять, той і буде назначати, в кого який костюмчик, в кого білий, в кого чорний, в кого сіро-бурмалиновий. Давайте пройдемося по цих персонажах, але почнемо з того, що всі вони загроза панівній структурі. Дивіться, всі ще раз, і Сократ, і Люцифер, і Прометей, і Ісус, і Азазель, і Тріс із Дивергента. Вони загроза, вони як віруси, вони як носії іншого бачення, апріорі небезпечні для того, хто править зараз. Ну, правильно? Правильно. І їх карають, по суті, не так за провину, це вже потім нам розказують, що це зло, а це добро, а за те, ким вони є. Вони не поміщаються в рамки поточної системи. І карають їх якраз за їхню природу, за їхню суть. Всі з перерахованих отримають свою кару. Тільки, ну, від, відрізняє їх те, чия система кінець кінцем перемогла. Перемогла твоя система, за яку ти боровся, тебе відбілили, ти світленький. Не перемогла система, за яку ти боровся, не відбілили, ти темненький. Але в будь-який момент це все може змінитися, бо, як ми знаємо, переможців не судять. Так, Сократ. Я думаю, всі знають, хто такий Сократ, давній філософ, нічого не записував, був таким новатором у філософії, бо він більше не давав відповіді і моралізаторствував, не моралізаторствував, а навпаки ставив запитання. Це начебто його «я знаю, що я нічого не знаю», і вся оця філософія про те, що істина пізнається у діалогах, у запитанні, у дискусіях. Це на той час було видом бунтарства. Його за це засудили до смерті, між іншим, бо він розбурхував народ, він давав їм щось нове, він змушував людей думати. Його покарали, по суті, за його новий стиль мислення, за те, що він хотів мислити інакше, а це заважало поточному ладу у суспільстві. Це могло похитнути і лад суспільний, і владу правлячу, відповідно. Люцифер. Маємо аналогічну ситуацію, за що він вигнаний з неба і покараний системою, за те, що бачив цю систему трохи інакше. Ми, ну, взагалі, в постаті Люцифера треба розбиратися, тому що якщо ми будемо переглядати там інших демонів, ми до Азазеля ще дійдемо, виявиться, що, ну, якби ми не можемо поставити між, між Люцифером, дияволом, Самаелем і ще там кількома, здавалося би, спорідненими демонами, знак дорівнює, бо це все-таки, якщо почитати писання і Старого Завіту, і Нового, різні, різні персонажі, різні герої фільму, ну як ми можемо звести їх в одного? Тобто Люцифер, як той, хто хотів бути на рівні з Богом і був вигнаний з неба, типу загордився, абсолютно перебуває в такій же самій ситуації, як і Сократ, і Прометей, і Ісус, і Азазель, того що він бачив систему інакше. Він хотів змін у ній, він хотів якогось розвитку. Типу, я цілісний, чого я буду коритися, якщо я можу розвиватися? Кажуть йому, пішов ти в сраку, Люцифер, ти поганий, ти з неба викинутий. І оскільки досі у нас залишається оця більш богобоязна, така прояхвіанська верхівка, так, прояхвіанська у нас все одно система, то Люцифер визначений як зло, адже він хотів підірвати ось цю, ось цей існуючий лад, ось цю і донині панівну систему. Тобто він не стягнув її реформувати, тому він не став хорошим, не побудував свою систему. Він програв, тому ти зло, іди в сраку. Хочеш самості, хочеш ем, зрівнятися з Богом, хочеш міняти систему. Е, ні, ти загроза, значить ти дуже-дуже поганий. Потім ми скажемо, які у тебе були наміри, що ти суцільне зло. Але ж ми знаємо, що намір зло як зло, він бага... ну, мало в кого буває. Типу, люди чинять зло, тому що вони десь дурні, десь недалекоглядні, десь свої комплекси якісь і травми намагаються е, пропрацювати таким чином, дуже деколи хижо і не екологічно, але так, щоб хтось прям коїв зло заради зла, бо я злодій. Ну такого ж ні в кого нема, ну come on, це така казочка понти для приїжджих. От так і з Люциком, в якого були свої наміри, але він не виграв, не стягнув оцей раунд з системою, система його викинула і демонізувала, по суті, як там найкращого колись ангела. От бачите, кар'єрний скачок, який в іншу сторону. Прометей. Прометей, між іншим, з цієї гоп-компанії чуть-чуть виділяється, тому що його ж в кінці відпустили. Ну, зараз я про це розповім. Прометей потай від Зевса і богів передавав людям, передав людям вогонь, який їм був потрібен для виживання, і, відповідно, вони вже більше могли розраховувати на себе і менше на богів. Там ще якась була легенда, що він навчив людей дуже по-хитрому приносити жертви. Так, щоб не все найкраще богам діставалося, <laughs> а навпаки. За це він був прикутий до скелі Зевсом, там муками мучили його якимись, по-моєму, орел чи якийсь інший птах печінку йому клював. Ну і всякі ці милості, приятності з ним відбувалися. Теж, по суті, покараний за те, що бачив систему інакше. Він бачив у розвитку людства розвиток загальної системи, навіть попри те, що цей розвиток людства зробить богів менш потрібними і, можливо, чуть-чуть підірве систему влади. Він все одно був націлений на розвиток, на покращення добробуту. За це куди Прометея? Прикувати Прометея, покарати Прометея, потім його звільнив Геракл, але то не суть. Принцип оцього вчинку і кари Прометея, я думаю, ви зрозуміли, в список нам підходить ідеально. Ісус, він був розіп'ятий за те, що проповідував, пропагував, демонстрував новий лад, нову правду, новий світ, те, як тепер треба і варто жити. Той самий повстанець, бунтар і революціонер, просто такий дуже тихий, не словом, а ділом, так би мовити. Пропонував нову істину, яка руйнувала стару, бо так завжди буває. Нова істина руйнує стару. Це е, алгоритм будь-якого розвитку. Інакше не буде. Ми не можемо залишити все старе і навішати на нього нове, бо в основі там буде те саме старе. Рано чи пізно старе доводиться переглядати і відкидати або руйнувати. Але яка система хоче бути зруйнованою? Ніяка догма не хоче бути зруйнованою, тому так і відбувається. Азазель. Переходимо до Азазеля. В нього дуже багато, між іншим, спільного з Прометеєм. Вони вихідці сто відсотків від, напевно, іще якогось давнішого божества, бо історія справді схожа. Азазель був ангелом. В книзі Еноха у Старому Завіті він був одним із вартових людства, тобто оцих от ангелів, які пильнували за порядком, дивилися, чи все добре. В якийсь момент ангели вподобали собі земних жінок, вирішили взяти їх за дружин і поділитися знаннями з людством, знову ж таки, спуститися жити на землю. Так вони і зробили, і Богу не сподобалося, що з цього вийшло, адже вони народили з жінками дітей. Діти ці нефіліми були некерованими, наскільки я розумію, то ну, це теж як, як і всюди, коротше, загроза владі, загроза захоплення влади, бо якщо ангели з жінками створювали якихось супернадістот, це, відповідно, може бути якась супернадармія. Правильно? Правильно. Кому таке сподобається? Нікому таке не сподобається, мені би теж таке не сподобалось. Плюс, ось ці от ангели, які спустилися, вони навчили людей різним ремеслам, мистецтвам, магії, чарибарству, знанням про зорі, про травництво, обробляти метали навчили робити, прикраси навчили, виготовляти зброю навчили. Жінок, конкретно Азазель, по-моєму, навчив фарбуватися, як косметику використовувати і використовувати свій шарм для того, аби, ну, Керувати чоловіками. Я не знаю, чи це вже якась така вигадка постфактум, чи, чи, чи не вигадка постфактум. Ну, по суті, ми, в принципі, з вами міфотворчість розглядаємо, так? Але, але це прикольно, і це досить корисні, як на мене, навички. І все, що принесли ось ці от ангели, які вирішили спуститись на землю, воно про прогрес. От вам не здається, що воно про прогрес? Воно, воно не про регрес зовсім. Воно про те, що суспільство має розвиватися, має засвоювати якісь, опановувати нові навички, здобувати нові скіли, якось рости над собою. І падші на чолі з Азазелем, коли передали ось це все людям, вони теж потім були покарані. Тому що, по-перше, ось ці діти нефіліми не керовані, які в будь-який момент можуть стати армією. По-друге, людство типу як розбестилося, отримавши всі оці нові знання. І тут точно такий самий принцип, як у Прометеєвій передачі вогню. Ем, отримавши всі ці знання, люди почали ідею всемогутнього, надзвичайно завжди потрібного, єдиного такого дуже патріархального Бога відкидати, Бога, без якого ти не можеш, бо вони вчилися розвивати свою самість. Ці знання, які падші принесли їм, вони, відда... вони реально, типу, якби віддаляли їх від Бога. І якщо ми розглядатимемо тексти писань метафорично, та, то, ну, а що тут неправдивого? Вони реально віддаляли людину від Бога, адже людина здобувала свою незалежність, здобувала свою самість, самодостатність, адже людина вміла давати собі раду сама не з позиції прохача, Боже, дай мені, бо я ж без тебе тварь дрожаща, а, а з позиції а я спробую це, а я спробую щось нове, а я зможу, а раптом у мене вийде, а давайте мені ще знань, і ще знань, і ще знань. Я буду пробувати виробляти нове, виготовляти нове. Я буду вчитися і ставати кимось. Якій догмі, якій керуючій системі це сподобається? Ніякій. Тому Азазель вважається тим, хто вчить забороненого знання, і його теж покарали, замкнули в пустелі, притисли каменем, і світа білого він не має бачити, доки не прийде кінець світів, по-моєму, якось так. У нього, до речі, от схожа доля до Локі, тільки Локі більш такий трикстер, він такий розбійник, а це у цього інакший архетип. Він більше схожий, знову ж таки, на Прометея. Я вже це казала, але, напевно, це привід зробити нам окреме відео про Азазеля, де ми цей архетип розберемо, бо про нього реально є що розповісти, напевно, так і зробимо.
Ну і висновок. Хто в нас виправданий, хто в нас відбілений. Сократ, Ісус, Прометей, е, нібито виправдані, ну, відбі-, мається на увазі, вони зараз у нас герої зі знаком плюс, тому що їм системи змінити вдалося. Що Сократу, зараз ми маємо філософію в такому дуже сократизованому, сократіанському, не знаю, який придумати прикметник, ключі, коли ставити запитання, це нормально, коли породжувати оцей от дискурс, це нормально, і це і є суть філософії. Тобто зараз все так, як би хотів Сократ, ми йому ставимо плюсик, його система працює. Ісус плюсик теж ставимо, тому що його система зараз панівна, оця новозавітна. Прометей ставимо плюсик, тому що, ну, в міфах це реально зараз більш такий позитивний герой. От так дивно, дивіться, дуже дивно, тому що попри всю спільність, майже ідентичність Прометея і Азазеля, один у нас дуже негативний, другий у нас дуже позитивний, ну ми з цим розберемося у наступному відео. Ну, коротше, Прометей зі знаком плюс. Люцик і Азазель у нас, у нас, звісно, зі знаком мінус, бо це демони. Для чого я взагалі порівнювала дивергентів з бунтарями? Напевно, щоб заакцентувати вашу увагу на тому, що бунтар, він не хоче зла зазвичай. Ну, не хоче він зла. Він такий народжується, він, його природа, яка прагне розвитку, не приймає такої заскарузлої, зацементованої системи, і він починає просто жити і робити те, що хоче він робити, і цим самим, навіть якщо у нього немає наміру підірвати і знищити систему, він її робить просто своїм життям, просто своїм існуванням, просто тим, що він курва дивергент. Я сподіваюся, що вам сподобалася моя інтерпретація, ви знайшли в ній щось для себе цінне. Пишіть обов'язково у коментах, які ми можемо з вами іще дослідити архетипи. Нагадую також, що я веду курс із вивчення скандинавських рун. двадцять чотири лекції в записі, двадцять п'ята лекція практикум. Я завжди якби є на зв'язку. У нас є група для зворотнього зв'язку в Телеграмі, де ми всі можемо спілкуватися. Брати можна не цілий курс, а, наприклад, попробувати собі одне-два заняття, а тоді вирішити, треба воно вам чи ні. Курс такий самий дотошний, але глибокий і не банальний, як, як і це відео. Заняття не про любить, не любить мене Васька, вони чуть-чуть інакші, вони вчать нас думати. Взагалі весь курс про таке поєднання філософії, езотерики і про спробу пізнати світогляд давньої, давньої північної людини, якось прикласти його, цей світогляд, до свого нинішнього. І от в процесі курсу із вашого поточного світогляду і світогляду давньої північної людини народжується щось таке універсальне і те, що сьогодні для вас точно буде працювати. Тож усіх вас запрошую. В описі до цього відео будуть всі дані, як зі мною можна зв'язатися в принципі.
І для консультації, і для курсу, і просто потрендіти. Пишіть, буду всім рада. До речі, якщо ви хочете написати, що мені треба горіти в пеклі за такі прекрасні порівняння і за те, що я всіх цих осіб поставила в один ряд і, по суті, зрівняла, сказала, що немає нікого гіршого і нікого кращого, то ви можете послати мене у пекло прямо під цим е, відео. Гнівний відгук краще за його відсутність.